Так, друзі, у нас рубрика «Хто з вас?» Сьогодні Діма MONATIK і KAZKA, Саша Заріцька. Секс-символи українського шоу-бізнесу, якщо щось.
Ву, спекотно.
Ну, це новості.
Хто з вас довше збирається на виступ?
Вона.
Е, да, я.
Хто з вас може поїхати е, по справам в піжамі, бо так зручніше?
М.
Обидва, мабуть.
Та я, в принципі, на радіо прийшов.
Сьогодні навіть... е, Хто з вас може вийти на сцену і забути слова пісень?
Я.
Я.
Це нормально, знаєте. Так більше connect е, з глядачами.
Хто з вас може залипнути в тіктоці настільки, що запізниться на концерт?
Ні, ніколи.
О, ні.
Концерт то святе.
Професіоналізм.
Хто з вас краще жартує?
Е,
Ні, я вам скажу, що поза, поза.
ну, ну, ні, ну, я думаю, ми з Дімою вдвох.
Саша, Саша. М, Дай.
Ми, ми джокери.
Хто з вас може влаштувати істерику через те, що не принесли в гримерку обід?
Ні.
Ні, ми скромні артисти.
Ні, ні. ні.
Та, Діма теж.
О.
Хто з вас міг е, зібрати сценічний лук в секонді і виглядати на мільйон?
Я.
Я.
Є якась річ така в секонді, яка просто зберігається до сих пір, типу, як реліквія?
У мене є дуже класна байкерська шкіряна куртка.
М- В мене є кепка така вигорівша, трешер з таким, ну, типу, як велосипедна, з таким козирьочком так е, закрученим.
На гори, на гори.
А я ж люблю ці головні убори дурацькі. Я її один раз в житті.
Та бо тобі не скажеш.
Я її не- не можу її ніко- ніколи вдіти, вона мені нікуди не йде ніяк нікуди.
Так, друзі, старі байкерські куртки сюди, дурацькі кепки сюди, якщо щось. А лайк отут і напишіть коментар.